Від прокурорів колишніх до нинішніх. Ми і далі допомагаємо Юрію Луценку виявляти тих його підлеглих, стиль життя яких не відповідає офіційним доходам. Деякі працівники Генеральної прокуратури не соромляться декларувати чималі статки – просторі квартири, будинки чи дорогі автівки. Але звідки все це у держслужбовців зі скромною зарплатою? Катерина Каплюк продовжує перевіряти українських прокурорів на доброчесність.
Аби прокурори та слідчі Генпрокуратури плідно працювали, про їхні робочі умови піклується Департамент інформаційних технологій та документального і матеріально-технічного забезпечення. Цей підрозділ відповідає, зокрема, за закупівлю товарів та послуг, наприклад, паперу, бензину для службових автівок та ремонту приміщень. З кінця травня дві тисячі шістнадцятого ним керує Костянтин Моргун. Він людина зі значним стажем в правоохоронних органах. Близько сімнадцяти років він працював в органах внутрішніх справ. У дві тисячі чотирнадцятому влаштувався у Державну службу з надзвичайних ситуацій. Вже в грудні того ж року Моргун перейшов до Генпрокуратури. На той час її очолював Віталій Ярема, знайомий Моргуна ще з ем ве ес. Моргуну пощастило вчасно перейти. Вже за кілька місяців після цього вся країна стежила, як очільника служби з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського та його заступника Василя Стоєцького затримували просто на засіданні Кабміну через обвинувачення у корупції при закупівлі пального. Цікаво, що прізвище Моргуна теж нібито фігурувало у матеріалах цієї справи, а саме у свого роду внутрішній бухгалтерії Бочковського. Принаймні у березні дві тисячі п'ятнадцятого міністр внутрішніх справ Арсен Аваков презентував деякі документи по справі. В одному з них, за словами Авакова, нібито згадувалось і прізвище Моргуна з Різницької. Це вулиця, де розташовується ге пе у.
Бухгалтерия работает четко. Поступила, например, за січень миллион девятьсот восемьдесят, израсходовано Моргун, Резницкая, ДАФ. Я предполагаю, что это, но будем разбираться.
Правда, до суду епізод щодо ймовірної корупції на закупівлі пального поки так і не дійшов, а сторона захисту наполягає, що представлені Аваковим докази є сфальшованими. Зараз Костянтин Моргун продовжує працювати в Генпрокуратурі. Згідно з декларацією, Моргун, зокрема, володіє будинком на майже п'ятсот квадратних метрів у Києві. Це подарунок від батька, зроблений у дві тисячі дванадцятому році. За даними реєстру майнових прав, батько Іван Моргун став власником цього будинку у дві тисячі десятому. Йому на той час було сімдесят три роки. І вже через два роки він подарував будинок своєму сину. Ми приїхали за адресою реєстрації батька Костянтина Моргуна. сімдесятидев'ятирічний Іван Моргун проживає тут, у звичайному будинку в спальному районі Києва. Ми назвались, і він запросив нас до себе у квартиру.
Батько посадовця каже, частина коштів, вкладених у будинок, він заробив на заводі. Він багато років пропрацював у столичному підприємстві «Київтрактородеталь». Загалом же, за словами Івана Моргуна, на будинок, який зрештою дістався його сину, скидалась ледь не вся родина.
Мне помогал братик мой покойный, который умер. Он у меня инженер-строитель был. Вот. Мне помогал сын один, сын второй. В общем, построил дом, да. Потом я ее подарил своему сыну. Я там часто бываю, сам. И... А кому подарить или не дарить, это, конечно, мое личное дело.
Ми звернулися з запитом до самого працівника прокуратури Костянтина Моргуна, але за більш ніж два тижні він на питання схем так і не відповів. А це Євген Котець. Він також обіймає впливову посаду у Генеральній прокуратурі України. Він заступник начальника управління спеціальних розслідувань, також очолює перший слідчий відділ відповідного департаменту. Одна з найвідоміших справ Євгена Котця розпочалася у дві тисячі десятому році після приходу до влади Віктора Януковича, тоді ще просто слідчий в особливо важливих справах Генпрокуратури Котець порушив кримінальну справу проти Юлії Тимошенко за нібито неправомірне використання кіотських коштів. За даними реєстру судових рішень, згодом слідчий Котець брав участь у розслідуванні справ щодо дій так званих тітушок під час Євромайдану. Також Котець займався справою відносно бізнесмена та колишнього народного депутата від партії регіонів Юрія Іванющенка, котрого підозрюють у заволодінні часткою одеського ринку «Сьомий кілометр». У цій справі Генпрокуратура підготувала підозру Іванющенку та двом його спільникам, однак слідство все ще триває. Як живе людина, чий обов'язок курувати розслідування таких резонансних справ? У декларації за дві тисячі п'ятнадцятий рік тридцятишестирічний слідчий з Макіївки вказав, що володів лише третиною квартири з понад дев'яноста квадратних метрів. Ще дві третини цієї квартири належали його дружині та доньці. Також його дружина Ірина володіла іншим помешканням на сто вісімдесят два квадрати земельною ділянкою та автівкою Toyota рав чотири. Обидві квартири розташовані в сусідніх будинках в мікрорайоні Позняки в Києві. Одну з них, ту, що майже на сто квадратів, Котець отримав від держави як працівник прокуратури. Власницею іншої, більшої квартири Ірина Котець стала у дві тисячі чотирнадцятому році. При цьому за попередній дві тисячі тринадцятий рік спільний дохід подружжя становив трохи більше двохсот тисяч гривень. Із них дохід Ірини Котець лише тринадцять тисяч.
Квартиру отримали від, де, від держави ще в дві тисячі дев'ятому чи дві тисячі десятому році. Іншу квартиру ми купили спільно.
У дві тисячі п'ятнадцятому році матері Євгена та Ірини Котців також стали власницями нерухомості на Позняках, у будинках, розташованих поблизу квартир родини слідчого. Зараз помешкання такої площі продають в середньому за півтора-два мільйони гривень. І це ще не все. Навесні дві тисячі шістнадцятого року дружина співробітника Генпрокуратури Ірина Котець придбала землю та будинок на двісті тридцять квадратних метрів у лісовій частині міста Буча під Києвом. Наразі тут триває ремонт. Подібні будинки коштують в середньому від трьох мільйонів гривень, і це без ремонту. У дві тисячі п'ятнадцятому за рік до купівлі недешевого будинку Ірина Котець заробила трохи більше тридцяти тисяч гривень. Однак цей будинок може так і не з'явитись у новій декларації про майно Євгена Котця та його родини. Справа в тім, що в лютому дві тисячі шістнадцятого Ірина Котець подала на розлучення, і суд невдовзі задовольнив її позов. Суд встановив, що члени подружжя не ведуть спільного господарства та не підтримують шлюбні стосунки з квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Упродовж тижня ми спостерігаємо за під'їздом, квартирою в якому володіє вже офіційно колишнє подружжя. Близько восьмої ранку кілька днів поспіль з під'їзду виходить Євген Котець. Потім він сідає в «Лексус» і їде на роботу. Вулиця Набережно-Хрещатицька. Поблизу головного слідчого управління Генпрокуратури. Саме тут начальник слідчого відділу за час нашого спостереження паркував машину вранці та сідав у неї ввечері. Машини в паперовій декларації посадовця не було. Автівкою з вересня дві тисячі чотирнадцятого володіє брат слідчого Сергій Котець.
Ви їздите на Лексусі, який вашому брату належить.
Да.
Причому вже давно, от більше року.
Да.
А, ну, і номери там у вас такі самі, як у вашої дружини.
Да.
Тобто, а от чому от ви там їздите на машині вашого брата?
Користуюсь.
Тобто він купив цю машину у вересні чотирнадцятого і одразу сказав: Євгене, я відчуваю, тобі вона потрібна більше.
Не одразу. Ні, та ні, ну вона ж у мене не на постійному користуванні, розумієте?
Угу.
Це, цей автомобіль у мене не на постійному користуванні.
Ну от ми просто от... Угу. Угу.
Він у мене на користування просто.
Угу.
І буде теж вказаний е, в декларації.
А чому ви не вказали в своїй паперовій декларації?
А на той час я на ньому не їздив.
Однак після нашої розмови Євген Котець заповнив електронну декларацію за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Машину брата він все ж таки вирішив внести. Двічі в робочий час ми приходимо до квартири, якою володіє слідчий, і двічі застаємо вдома вже його колишню дружину.
Начальник першого слідчого відділу каже, що до будинку колишньої дружини в Бучі стосунку немає, а з нею просто продовжує проживати після розлучення.
Ви живете в тій самій квартирі, в якій живе і ваша дружина.
Ну, звичайно, у мене ж немає можливості, розумієте, десь проживати зараз окремо.
Угу.
У нас є діти.
Виходить, ви живете в одній квартирі, однак не маєте жодних даних про те, яким чином вона купила будинок у Бучі?
Ну, у мене, у мене свої е, особисті відносини з моєю дружиною.
Угу.
І е, спілкуватися з цього приводу я не маю жодного бажання.
Ну, а... Угу.
Важко сказати, наскільки щирим було розлучення працівника Ге Пе У, який продовжує проживати уже з колишньою дружиною. Та експерти застерігають, теоретично це може бути одним із методів, щоб у майбутньому не декларувати майно членів подружжя.
Бувають випадки, коли е, наші шлюб навіть спеціально розривається, припиняються офіційні відносини для того, щоб можна було е, майно передавати, наприклад, на свою дружину.
А це Олег Улінець. Він також працює у Генпрокуратурі, начальником управління організації прийому громадян, розгляду звернень та запитів. Загалом в органах прокуратури він пропрацював більше двадцяти років. Нині він та його дружина на двох володіють п'ятьма квартирами та автомобілем «Порше». Яким чином родині прокурора зі стажем вдалося придбати все це майно? Схеми довідали, що деяке житло Улінець набув у власність або безкоштовно від держави, або ж на досить вигідних умовах. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі перший рік Олег Улінець пропрацював у прокуратурі Чернівецької області. І тут його родина отримала одну зі своїх квартир.
Згідно з законом України про прокуратуру, як працівнику, переведеному в іншу місцевість, мені було надано трикімнатну квартиру на вулиці Університетській в місті Чернівці, яку в дві тисячному році я обміняв на квартиру по вулиці Кошового. Моя родина в цій квартирі проживала до дві тисячі п'ятого року. В жовтні дві тисячі п'ятого року моя дружина приватизувала цю квартиру згідно з чинним законодавством з доплатою за зайву площу. Із письмової відповіді Олега Улінця програмі «Схеми».
У дві тисячі п'ятому році Улінця переводять в Донецьк, де він обіймає посаду першого заступника прокурора Донецької області. Тоді Улінець укладає договір про дольову участь у будівництві квартири в Донецьку. Квартиру площею вісімдесят три квадрати він зміг викупити за п'ятдесят відсотків від вартості.
За рішенням Донецької міської ради на підставі закону України про прокуратуру дана квартира мною викуплена за п'ятдесят відсотків вартості, на що мною брався кредит. На даний час вказана квартира та гараж захоплені терористами Де Ен Ер.
Згодом Улінець повернувся до Львова та став заступником прокурора Львівської області. Тут у дві тисячі дев'ятому він отримав службову квартиру, яку згодом приватизував, а потім обміняв на іншу. Ось у цій новобудові біля Стрийського парку, неподалік від самого центру Львова. Ще дві квартири та офісне приміщення у Львові у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках придбала дружина Улінця за власні кошти. У телефонній розмові Улінець постійно наголошує, він та його дружина стали власниками житла відповідно до чинного законодавства.
Є закон, який діяв на той момент, згідно якого, якщо вас переводили в іншу місцевість, держава зобов'язана була вас забезпечити в шестимісячний термін житлом. Це згідно чинного законодавства. Ні одного кроку в обхід законодавства не було зроблено. Ні одного.
У минулих сюжетах ми розповідали про кількох підлеглих генпрокурора Луценка, які користуються елітним майном, записаним на родичів. Після чого в Генпрокуратурі розпочалась перевірка за зверненнями активістів з Центру протидії корупції. Ми будемо стежити за її перебігом та повідомимо про результати.